Сьогодні 7 вересня. Ми в Київській області, в Обухівському районі, в селі Новосілки. В даному фермерському господарстві вирощують гібрид моркви «Каскад» селекції Бейо. Пропоную поспілкуватися з агрономом, він поділиться враженнями. Доброго дня!
Доброго дня.
Гібрид «Каскад», звичайно, відомий, але цікаво ще дізнатися вашу думку, що можете сказати?
Досить хороший врожайний гібрид. Маса плоду досить така значна. Смакові властивості на високому рівні. Люди, які в нас беруть, постійні клієнти, завжди задоволені ним.
Тобто приходять і так і кажуть, хочемо каскад.
Рік починається, новий сезон, питають, чи той самий каскад, ну, той сама морква. Ми завжди відповідаємо, що ми тільки каскад сіємо.
Розкажіть, коли був висіяний гібрид?
Гібрид був висіяний цього року в кінці квітня. Це пов'язано з тим, що були значні опади протягом місяця. Тобто, так потім ми висіваємо в середині квітня, такі оптимальні у нас, такі 10-15 квітня.
В процесі вегетації чи були якісь проблеми, питання, можливо?
Загалом проблем не було. Якщо дотримуватися фунгіцидної систем захисту, інсектицидної, гербіцидної, проблем ніякої не буде. Отакий гібрид рекомендую.
Поділіться планами на наступний сезон саме по моркві, що плануєте сіяти?
По моркві плануємо сіяти, як завжди, каскад. Щодо посівних площ, то плануємо, як залишати, як у нас зараз 4 гектара тут, так і плануємо сіяти, щоб була ця гармонія.
Поділіться вашим досвідом, як була дана морква висіяна?
Посів моркви проводимо звичайною сівалкою. Тобто Т-25, такий простенький трактор. Ось, сівалка СОМ-4. Не точна, звичайна сівалка. Головне її правильно налаштувати, щоб та фракція насіння, отвір в сівалки, вони співпадали. Тобто, в такому випадку ми проводимо гарний посів.
Як на рахунок урожайності, що зараз можете сказати?
На даний момент, на середину вересня, врожайність гібриду каскад досягається 75 тонн з гектару. Ось. Плануємо, що даний гібрид десь дійде до 85 до 90 тонн.
Розкажіть, будь ласка, який гібрид беївського перцю ви вирощуєте?
Ми вирощуємо гібрид Чайка. Гібрид хороший, плід перцю великий, соковитий, товстостінкий.
Розкажіть, будь ласка, коли розсада була висаджена в ґрунт?
Ми вирощуємо перець в теплиці розсадним методом. Ми готуємо касети, підготовлюємо посівний матеріал, підготовлюємо розсаду і потім висаджуємо її в теплицю. Ось. Розсада була висаджена 5 травня. Перець сам по собі вирощується як друга культура. Ну, тобто вже по другому колу. Першочергово в даній теплиці ми вирощували редьку. Після збору редьки ми сюди розсадним способом засаджуємо перець.
Ви, як молодий спеціаліст, розкажіть, який ви потенціал даного гібриду бачите?
Бачу досить значний потенціал. На самому кущі перця, ну, велика кількість самих причин. Плоди здорові, насичені такі.
Як смакові якості?
Досить відмінні. Перець такий з солодкуватими нотками, досить смачний. Особливо досить підходить для салатів.
Розкажіть про ринок збуту вашої продукції, де збуваєте?
Загалом от у нас об'єм перця невеликий. Збуваємо на місцеві ринки.